Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, як бреше нам Дмитро Гордон. Яким чином він більше ніж півроку нам розказує, що у 2024-му закінчиться війна. Фактично вже закінчується 2024 рік. Залишилося пару днів до Нового року. І активна фаза бойових дій не закінчилася. І нічого з того, що він сказав, не сталося насамперед. Тому вірити словам Гордона не потрібно, тому що він не може відповідати за свої вчинки як справжній мужчина. Тому що він каже неправду стосовно закінчення бойових дій. Насамперед наголошую на тому, що Володимир Путін не бажає закінчувати бойові дії, допоки в Україні не будуть позачергові вибори президента, парламенту та зустрічі з європейськими партнерами через їх посередництво у Стамбулі, повернення до стамбульських угод насамперед. Тому Україна, звичайно, згодна на сьогодні сісти з Путіним за стіл перемовин. Виключно на умовах не тільки березня 2022 року, а в тих умовах, які я пропоную. Я вже неоднократно казав про свій мирний план стосовно миру з Російською Федерацією та нашими партнерами. Безпековий мирний план назавжди. І він дуже сьогодні є лаконічним. Який в мене план мирний виклав у своєму телеграм-каналі. Я неодноразово про нього казав в своїх роликах. Тому у 2024 році війна не закінчилася. І навіть через пару днів не закінчиться активна фаза бойових дій.
Що потрібно на сьогодні знати. Треба казати нарешті людям правду. Правда полягає в тому, що наша так звана у лапках влада колишня вбила більше ніж мільйон людей. Більше ніж. І ми втратили дуже багато цивільних і військових. У України немає озброєння вести переможну війну з Російською Федерацією. Воювати до останнього українця за російськими наративами ми не будемо та наративами країн Заходу та проводити додаткову мобілізацію. Вибачте, панове у Вашингтоні, але виконувати ваші побажання чи побажання Путіна стосовно воювати до останнього українця ми не хочемо і не будемо. Ми будемо цьому чинити активний юридичний правовий і не тільки правовий метод захисту від утилізації, яку ви нам готуєте, щоб звільнити наші землі від нас. Саме таку ви зараз робите риторику проти нашої країни, скуповуючи наші землі. Ні, так не буде. Всі землі, які ви скупили, будуть повністю державними, націоналізовані, а всі міжнародні корпорації, які тут були і скупили це все, підуть геть звідси, як і іноземні шпигуни Росії та Заходу. І Україна обов'язково поверне собі правосуб'єктність повністю. Замість об'єкту міжнародної політики вона стане країною, з якою будуть рахуватися у світі. І що для цього потрібно? По-перше, потрібна наснага, по-друге, юридичний спротив. Давайте разом усі об'єднуватися стосовно спротиву утилізації населення. Давайте один одного захищати і допомагати один одному. На вулиці, на підприємствах усіх форм та організацій.
Для чого це потрібно? Потрібно спинити Російську Федерацію. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно сказати ні утилізації і почати перемовини з Російською Федерацією про виведення з території України всіх військових формувань Російської Федерації без попередніх умов. Умова одна – вивести всі війська ЗСРФ з окупованих територій. І на цьому Україна буде наполягати повністю. Саме таким чином. Тому Дмитро Гордон сказав неправду. Так, нам не підходить мирний план, який нам нав'язує Вашингтон чи Путін. Ми пропонуємо більш кращий план, ніж це пропонує Дональд Трамп чи Володимир Путін. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень, для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих.
Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.